Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка на південно-бузькому напрямку залишається складною, але контрольованою силами оборони. Наші підрозділи продовжують активні бойові дії та зосереджують основні зусилля на утриманні звільнених територій і створенні сприятливих умов для розвитку подальшого наступу та звільнення захоплених ворогом населених пунктів. Ворог продовжує активну оборону. Водночас намагається налагодити логістику, поповнити підрозділи особовим складом та технікою після втрат. Основні зусилля зосереджені на контрбатарейному протистоянні, утриманні позицій рубежів, на які відійшов, та їх обладнанні в інженерному відношенні. Продовжуються атаки дронами та ракетні удари по об'єктах критичної інфраструктури. З реактивних систем залпового вогню, артилерійських систем різного калібру, мінометів та танків ворог обстрілював позиції наших підрозділів уздовж усієї лінії розмежування військ. Ворожих ударів зазнали Миколаївський, Баштанський, Херсонський і Бериславський райони, територіальні громади Нікопольського та Криворізького району. Серед ночі зенітно-ракетними системами С-300 завдано ворожого удару по об'єкту критичної інфраструктури Криворіжжя. Без світла залишилось один з районів Кривого Рогу та чимало громад району. Знеструмлені насосні станції місцевих водоканалів. Також двома ракетами С-300 завдано удару по Березнегуватській громаді Миколаївщини, без людських втрат. Прицільним вогнем з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню окупанти обстріляли Марганецьку громаду. Снаряди спрямували по приватних обійстях та об'єктах цивільної інфраструктури. Люди не ушкоджені, масштаби руйнувань уточнюються. Ближче до опівночі та протягом ночі ворог атакував південні регіони з моря дронами камікадзе типу «Шахед-136». Силами та засобами протиповітряної оборони, воїнами Нацгвардії та прикордонниками знищено усі 13 дронів камікадзе. Вночі противник атакував позиції наших підрозділів на півночі Бериславського району Херсонщини парою гелікоптерів Мі-8. А ранком при спробі нанесення повторного авіаційного удару нашими зенітно-ракетними підрозділами там же збито ударний гелікоптер Ка-52. Ракетно-артилерійські підрозділи Сил оборони виконали близько 90 вогневих завдань, завдаючи ударів по позиціях ворога та районах зосередження живої сили та техніки. Втрати ворога у живій силі та техніці дорозвідуються. Чисельність корабельного угруповання ворога в Чорному морі становить 10 кораблів та катерів, які маневрують уздовж узбережжя Криму, два великих десантні кораблі та два носії крилатих ракет, в тому числі підводний, в готовності до пуску 12 калібрів. Загрози завдання ракетних та авіаударів, а також застосування ударних дронів «Камікадзе» з тимчасово окупованих територій Херсонщини і Криму, а також з напрямку Чорного і Каспійського морів залишається високою. Нагадуємо, що при отриманні сигналів повітряної тривоги та ракетної небезпеки слід негайно переходити в укриття.
На випадок атаки дронів по критичній інфраструктурі слід мати відповідний запас або альтернативні джерела на період, необхідний для відновлення функціонування і постачання благ цивілізації. Будьте уважними і свідомими, не нехтуйте правилами безпеки, ретельно перевіряйте інформацію, ставтеся з розумінням до обмежень в рамках воєнного стану, дотримуйтесь встановленого порядку і довіряйте силам оборони. Все буде Україна! Разом до перемоги!